Магазин дитячого одягу «Просто ок» пропонує одяг, який зробить ваших малят особливими. Завітавши до магазину, вам запропонують брендовий одяг відомих виробників для ваших діточок. Тож, якщо ви бажаєте, аби одяг вашого малюка був не тільки якісним та комфортним, а й стильним, завітайте до нас. Магазин «Просто ок» зробить усе можливе, аби ви залишились задоволені, а ваша малеча тільки радісно посміхалась. Усе необхідне для активного відпочинку, для приємної прогулянки чи святкової події на ваш смак. І, на перший погляд, такі маленькі речі все ж мають не таке маленьке значення. А ще приємні подарунки та сюрпризи для відвідувачів магазину «Просто ок». Можливість безготівкового розрахунку. Запрошуємо до магазину, який знаходиться у центрі міста за адресою вулиця Соборна, 23.
Майже 70% водопровідних мереж міста потребують нагального ремонту. Тож Фастівводоканал вже приступив до цієї роботи. Що зроблено та що планується зробити у цьому напрямку, дивіться у нашому сюжеті.
Майже 70% міських водопровідних мереж на сьогоднішній день мають таку зношеність, що потребують постійного ремонту. Вивчивши ситуацію, керівництво водоканалу прийняло рішення водопровідні вводи на будинки і частково внутрішньоквартальні мережі на прибудинкових територіях замінювати на нові.
Сьогодні матеріали для заміни трубопроводів є різної якості, але сприятлива ціна і достатньо хороша якість сьогодні вважаються труби поліхлорвінілові, тобто ПХВ. Термін їх експлуатації складає 50 років. Тому і замінюються мережі іменно на ці трубопроводи. Вивчаючи водоспоживання кожного будинку, ми сьогодні стараємося замінити діаметр водопровідної мережі на такий, який би зменшував у цій водопровідній мережі застійні зони води, щоб ця мережа була достатня по своєму діаметру для пропуску тої кількості води, яку в часи максимума споживає будинок. От. І щоб була ця водопровідна мережа надійна.
Щодо магістральних мереж міста, то наразі Фастівводоканал здійснює часткову заміну трубопроводів по вулицям Щербакова, Червоноармійська, Чапаєва, 12 грудня, Чичеріна, а також перехід через річку Унава на мікрорайон Райдужний. Найближчим часом планується частково замінити трубопровід по вулиці Щавінського. Але, як зазначив начальник водоканалу, самим проблемним районом міста залишається Завокзалля.
Вулиця Українська, вулиця Прорізна, вулиця Залізнична.
Вирішено по заміні часткові по вулиці Залізничній, а частково трубопровод переключиться на чугунний трубопровід, який там лежить паралельно. Всі ці вулиці Завокзалля, чому вони такі проблемні? Із-за того, що там водопровідні мережі залізничного водоканалу були переключені на водопровод питного водопостачання. І вони їм більше 50-60 років тим трубопроводам.
Іван Васильович повідомив, що за період 2012-2013 років у нашому місті вже замінено більше 2 кілометрів водопровідних мереж. Також він підкреслив, що на сьогоднішній день комунальне підприємство «Фастівводоканал» тісно співпрацює з Фастівською ЖЕК.
Сьогоднішній керівник Микола Миколайович Савочка, він працював якийсь час головним інженером у водоканалі, він зрозумів ці всі проблеми. І дуже тісна співпраця при заміні вводів на будинок, звичайно, свої роботи виконують працівники ЖЕКу, які роблять з'єднання внутрі будинку на межі їх уже балансової належності, а працівники водоканалу, вони розривають і міняють вводи до будинку.
Водопостачання по місту Фастову, за словами Івана Васильовича, найчастіше припиняється не по вині водоканалу, а через обмеження подачі електроенергії.
Сьогодні дуже багато є аварійних ситуацій на кабельних лініях Київобленерго, які не дають можливості подати напругу на водоканал. Працюємо ми із енергетиками. Ми відновлюємо роботу своїх кабельних ліній, енергетики відновлюють роботу своїх кабельних ліній, але, на жаль, дуже вони відновлюють їх дуже медленно. Сьогодні одною з проблемних є енергопостачання із розподільчої станції номер 6 до розподільчої станції, яка знаходиться в водоканалі номер 7. Оці кабельні лінії, як виходять із ладу із-за перенапруги, а також проблемною є енергопостачання РП-6, яка не може подати електроенергію на водоканал. Буквально недавно було обмежено водопостачання майже на добу. І це по тій причині, що енергетики на протязі із 6 вечора і до 10 годин ранку не могли подати електроенергію. І тільки після відновлення подачі електроенергії водоканал набирав воду у резервуари, і тільки після того, як була набрата вода у резервуари, була відновлена водопостачання на місто Фастів.
Євгенія Мазуренко, Костянтин Мороз. Новини телеканал АСТВ.